В SendPulse ви можете підключити до чат-ботів систему автоматичного розпізнавання мови Whisper від OpenAI. Whisper розрізняє всі найпоширеніші мови та призначена для перетворення розмовної мови в письмовий текст. Інтеграція дає змогу підписникам чат-бота надсилати голосові повідомлення та миттєво отримувати текстові відповіді. Щоб підключити Whisper до чат-бота, відкрийте необхідний бот та перейдіть у вкладку «Налаштування бота. Інтеграції». Система використовує той самий токен, що й ChatGPT, і налаштовується в тому ж модальному вікні в аккаунті SendPulse. Якщо інтеграція з OpenAI вже налаштована, навпроти ChatGPT OpenAI натисніть «Підключено. Редагувати». У модальному вікні активуйте тумблер Whisper – розпізнавання голосових повідомлень. Ви можете використовувати ChatGPT і Whisper окремо або разом. Якщо ви хочете, щоб ChatGPT генерував текстові відповіді на голосові повідомлення користувачів, активуйте тумблер ChatGPT «Генерація текстових відповідей». Голосове повідомлення буде розпізнане і відправлене в ChatGPT, який згенерує відповідь та відправить її підписнику в текстовому форматі. Якщо ви хочете використовувати тільки розпізнавання голосових повідомлень, вимкніть цей тумблер. Тоді в чаті відображатиметься тільки розпізнаний текст. Коли підписник надішле в чат-бот голосове повідомлення, ви побачите транскрибацію його запиту внизу повідомлення. Якщо підписник в голосовому повідомленні використає тригерне слово, буде запущений відповідний ланцюжок чат-бота. Також, якщо в ланцюжку чат-бота передбачене введення користувацьких даних, голосове повідомлення підписника обробиться у текст і запишеться у змінну. Якщо ви активували опцію автоматичної відповіді ChatGPT «Генерація текстових відповідей» в налаштуваннях інтеграції, чат надасть згенеровану відповідь. Щоб переглядати голосові повідомлення підписників, розгорніть віджит «Чати», який знаходиться в аккаунті праворуч, або перейдіть у вкладку «Діалоги».